Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні хочу анонсувати цикл відео по методам боротьби з кліщами вароа. В першому відео хочу розказати про кліщів вароа. А саме, з-поміж усіх шкідників та хвороб на сьогоднішній день кліщі вароа найбільше впливають на європейських медоносних бджіл Apis mellifera. Ці ектопаразитарні кліщі потрапили до США в 1987 році і поширилися по всьому світу після того, як перестрибнули з азіатської медоносної бджоли на європейську медоносну бджолу. Кліщі вароа розмножуються в комірках, де розвиваються робочі бджоли і трутні. Комірки розплоду трутнів більші, а стадія розвитку після запечатування довша, що дозволяє кліщам давати більше потомства за цикл. Кліщі вароа не розмножуються в маточниках через несприйняття маточного молочка і дуже короткий період після запечатування комірок – 7 днів. Якщо у сім'ї бджіл є розплід, то більшість кліщів вароа перебуватиме у запечатаному розплоді, де вони часто можуть уникнути хімічної обробки. Вважається, що кліщі вароа живляться за рахунок жирових тіл бджіл, що є органом, який забезпечує енергію, необхідну протягом тривалих періодів спокою, наприклад, зимівлі. Крім ослаблення метаболізму бджіл, кліщі вароа передають низку летальних вірусів. Титри вірусу у медоносних бджіл співвідносяться з навантаженням кліща вароа, причому обидва показники підвищуються з весни до осені. Таким чином, контроль популяції кліща – це метод боротьби з вірусами. У пасічних роботах вибір часу боротьби з кліщами є критичним. Боротьба з кліщами восени є головним фактором успіху зимівлі і виживання медоносних бджіл. Контроль рівня кліщів вароа у сім'ях важливий для визначення потреби та типу лікування. За звичайним графіком, наприклад, щомісячним, бджолярі вимірюють середню кількість кліщів, щоб визначити, коли кількість кліщів, виявлених на дорослих робочих бджолах, перевищуватиме поріг шкодочинності. Цього можна досягти кількома методами, наприклад, за допомогою цукрової пудри, спирту або клейкої дошки. Промивання спиртом є найбільш точним методом моніторингу популяції кліщів. На великих пасіках достатньо відібрати проби у 20% сімей, які дадуть достатню інформацію про популяцію кліща. Практичні порогові значення різняться, але потрібно націлитись на підтримання рівня закліщеності нижче або близько середнього числа 2 кліща на 100 бджіл. Це дуже низька кількість, яку можна підтримувати.
використовуючи ряд методів, що варіюються від технологічних до хімічних. Бджолярі можуть використовувати комплексний підхід до боротьби зі шкідниками, в якому використовують кілька різних методів боротьби з кліщами в комбінації або в ротації протягом року. Поєднання різних практик лікування є ефективним, і це знижує ймовірність розвитку стійкості до хімічних речовин, як це відбувається, коли лише один метод лікування застосовується повторно. А про методи боротьби саме технологічні і хімічні чекайте в наступному відео. Дякую за увагу.